Я так боюсь зізнатися собі або людям, що в мене щось не вийшло, знаєте, що я програла в якійсь грі, що в мене не вийшло так, як я собі планувала. І це на мене так жахливо тисне. Зізнатися людям, зізнатися собі, що ти не так собі своє життя уявляв, не так його собі планував. Ой, бузок. Ну що, не буду тягнути кота за причинні місця і одразу перейду до справи і до діла. А ви одразу можете поставити вподобайку, це допоможе поширенню каналу, і ви все самі знаєте, як мені то все приємно. Минулий тиждень видався для мене дуже емоційно забарвленим в такі кольори, знаєте, як чорний, сірий, темно-зелений, темно-коричневий. От цвіт говна, от прямо от він вписувався от в асоціації минулого тижня. Готували проєкт з Терезою довгостроковий, тобто там планували, вже зустрічалися на наступний рік, умовно, вже були плани. І тут вона мені дзвонить, каже, приїдь до мене, побалакаємо. Ну, хто не знає, хто не в курсі, Тереза то жіночка, завдяки якій я взагалі в Канаді, і взагалі якій завдяки я вирішила сюди приїхати, тому що я не планувала сюди приїжджати. Я знаходжуся в місті Торонто, якщо хто не знав. Я ж така думаю, окей, певно, ще знову по цим її справам, по проєкту, а ми займалися, вона там, в общем, хотіла робити чуть ли не медіабізнес, всяке таке. До цього я, як тільки приїхала, влаштовувала будівельників на її будівництво там за Торонто, далеченько їхати 2,5 години. І зараз, тобто там раніше не працювали українці, зараз там працює близько 15, здається, наших хлопців вже з родинами, з дітьми приїхали. Ось, вакансії, якщо що, закриті, одразу попереджаю, тому що там це вже інша історія. Словом, я приїжджаю до Терези, і вона мені каже: так і так, у мене зараз немає ні часу, ні сил, ні енергії. Я закриваю цей проєкт к чертям, в общем, роботи тобі, Альона, нема. Годин тобі нема. І вона це мені каже в середу, і я така, а в нас якби особливі домовленості стосовно роботи, тобто не зовсім те, як тут можуть домовлятися стосовно там певних умов по поводу попередити там за 2 тижні і багато чого іншого. Тобто у нас максимально індивідуальні умови, тому вона могла мені так сказати. Сказати, що я була в шоці, то нічого не сказати. Я, якщо чесно, приофігела, присіла на стул і думаю, блін, просто блін. Тому що я не те, щоб я люблю зміни, я люблю то все, але я дуже зараз оце мені оці всі зміни і переміни взагалі не в тему. От взагалі, і зараз поясню чого. Тому що, по-перше, Я планувала і планую поїхати в Україну, як тільки отримаю паспорт з вклеєною візою. Хто не знав, розказую, я приїхала з паспортом, з візою, все нормально, мій собака згриз мій паспорт, і мені довелося заново відкривати візу в Канаду, її вклеювати і так далі, заново замовляти паспорт. На все це в мене пішло 4,5 місяці. Отак. Так що <laughs> тримайте свій паспорт, будь ласка, там десь біля серця постійно. 4,5 місяці на всю цю процедуру. І я ж така думаю, блін, це в Україну не полечу, і все взагалі, і все летить шкереберть. Потім мені Лєра, моя сусідка, з Андрієм, моїм братом, <laughs> як і пара, каже, що вони 1 липня з'їжджають на іншу квартиру, вони хочуть жити окремо, як пара, тобто мені треба шукати сусідку. Тереза мені каже, що з роботою вже все, типу фініта ля комедія. Я думаю, твою дивізію! Як з цим всім? Я не плакала, я просто сиділа, офігівала, тому що оце все налетіло, навалилося все зверху, а я ще й планую релізнути пісню, дозняти кліп і от це все. І я не знаю просто, як це з цим усім справитись. І на наступний день, в четвер, мені приходить на пошту паспорт з вклеєною візою. Я така, все. Отут мені вже тут <laughs> ваша Канада, отут мені вже ваше Торонто, оплата за житло 1000 баксів. Я вже не можу, я вже не хочу. Тобто ти розумієш, що всюди все одно треба починати спочатку, і всюди, в принципі, безперспективняк. Ось, але я вже просто не можу, мені просто хочеться втекти кудись. І словом, я ж таки думаю, все, нічого не знаю, нічого не хочу, все. В итоге, що виходить? Я ж ту ж саму середу, ну то було в четвер, в середу, а я перед цим займалася тим, що їздила по салонам, ну я в декілька заходила, <laughs> їздила, так звучить, ніби я так дуже сильно задалась собі цілею, що насправді не так, просто так чисто дізнавалася, тому що я ще роблю кератин і ботокс для волосся, і я хотіла якби вже працювати не вдома, а працювати в салоні, орендувати собі місце. Ну, це, мені здається, логічним таким, скажімо, варіантом в даних умовах. І я знайшла там один салон, другий салон, тобто варіантики. А це в середу Тереза мені сказала стосовно роботи, я така думаю, <laughs> все, я дуже щаслива, я дуже рада.
І поїхала до своєї подруги Діани, думаю, зараз все там діло обсудимо. Ну як обсудимо? Пивка хоча б вип'ємо, знаєте, просто хоча б випити пивка, тому що це все вивести на трезву голову вже не здавалося реальним, умовно кажучи. І я їду до Діани, а по путі вона мені каже: заїдь лимона мені візьми, в неї горло болить. Пф, зараз пивом вилічимо. Коротше, заїжджаю за лимоном, а поруч якраз салон. Думаю, зайду в цей салон, теж дізнаюся стосовно оренди місця під кератин. Ох, я заходжу в цей салон, кажу, мені треба місце, все таке по оренді. Вони такі кажуть, а ти не хочеш ну, працювати якби part-time повністю, типу погодинна оплата, все таке. Ну, тобто якась стабільність. Тобто погодинна оплата — це значить не відсоток, це значить не в залежності, є клієнти чи нема. Я така говорю, у мене ліцензії нема. Про ліцензію. Ліцензію перукаря в Канаді. Це теж важливе доповнення. Ще тиждень чи 2 тижні тому я задалася питанням стосовно ліцензії, тому що я це питання відклала на рік, коли я приїхала минулого року. Мені сказали, що треба якась там ліцензія, все остальне. Я така думаю, так, про це я буду думати потім, поки приймаю так, а далі подивимося. А далі в мене, ну, з'явилася така думка, що я хочу розвиватися в цьому напрямку, я хочу навчати, якщо буде там можливість, я хочу, тобто, працювати повноцінно, без всяких там приколів, без переживань, що там хтось там щось буде за цю ліцензію у мене питати. Зараз переключу камеру, бо я вже зупинилась, щоб була картинка покраще. Окей. Все окей? Все окей. В общем, я ж дізнаюсь по поводу ліцензії, залишаю заявки в навчальні там заклади, все остальне, щоб вони хоча б попитати, що та як і почему. І мені приходять відповіді, що так, можна навчатися на перукаря, full-time, і, власне кажучи, це буде коштувати 14, ну, 12-14 тисяч доларів. Це навчання 10-12 місяців. Я така, <clears throat> тобто full-time – це тоді, коли ти не можеш, в принципі, працювати, тому що ти навчаєшся там умовно з 9 до 5 вечора. Ти маєш ще заплатити 14 канадських тисяч доларів. Просто вдумайтесь в цю цифру, просто вдумайтесь в цю цифру, яка мене просто така не просто шокувала. Я, от, знаєте, матюками б сказала, так Ютубу то не сподобається, але матюків я дуже багато на цей рахунок у себе в голові тримала. Тобто, ну, от які варіанти? Тобто, кажуть, там ще є якась грантова система, я така, бляха-муха, я знаю ці ваші грантові системи, і чесне слово. Тобто це на грант податися, це треба за 4 місяці, як мінімум, це все робити. Ми просто про музичні гранти теж дізнавалися. Там така процедура, що, ну, ти ще його і не виграєш, будеш на щось розраховувати. Ну, на що воно нам то треба? Все правильно? Правильно. Ну, я вже розумію, що все, з навчанням, з ліцензуванням зараз точно ні. Це хіба що я <laughs> знайду собі якогось Багатого канадця, сяду йому на шийку, звішу ножки і скажу: топ-топ, я хочу навчатися на перукаря, дорогой мой. От. А потім построю свою кар'єру, зароблю багато грошей і піду від тебе. Тому що ти старпер, тому що, ну да, ми ж українки, тільки таких і достойні, судя по коментарям в Фейсбуці. Гранти, ліцензія відмітається. Вона така каже: ні, ні, ліцензія не треба, все нормально. А вона така в'єтнамочка, знаєте, така жінка, прикольна, судя по всьому. Каже, не треба ліцензія, я тебе сама всьому научу. Я така: полёт нормальний вообще, в смысле сама всьому научу? Як ти мене <laughs> научиш? Ні, ну, понятне діло, що вона може навчити мене, але сам факт того, що витрачати свій час, я кажу, а які гарантії, ну, наприклад, ти, кажу, не боїшся, що я просто там навчуся і піду? Вона така каже: ну підеш, типу, научишся і підеш, захочеш, останешся. Типу, каже, я ж, типу, можу дати такі умови, що ти не захочеш іти. Я кажу, а в чому я прикол? Ну, типу, в чому прикол мене? Типу, чому я? Вона така каже: ну ти зайшла, спитала, я тобі предложила. Ну, це все англійською мовою, само собою. І знаєте, от це все попахує якоюсь, опять матюк в голові. Це все попахує величезною авантюрою. Але, знаєте, чим чорт не шутить, тому що вся моя жизнь – це якась авантюра. Знаєте, лотерея. Я вже потратила <laughs> кучу часу і грошей, поки що десь там мільйон мій попереду, судячи з усього, або взагалі в іншій партії, і я взагалі трачу час не на те, що треба. Але, знаєте, як оцей мем в Тіктокі, я давай, ото приблизно оце мій стан зараз, типу. Ой, і я оце і приїхала, і зараз, якщо що, ну, комусь цікаво, буду на Кіплінгу працювати тут на станції метро, в двох шагах, всі діла. І це другий мій день, я вчора вийшла, їй допомагала, в мене десь клієнтка була. От, сьогодні те ж саме, а сьогодні неділя, між іншим, вона така каже: ти готова працювати у вихідні? Я така: ви можете дати мені роботу з понеділка по неділю з 9 до 6 вечора. Я буду машить, того, що я така. Ну, я не можу <laughs> по-іншому. Типу, я така людина, що мені треба заробляти гроші. І бажано багато грошей, тому що я сама собі дуже дорого обходжуся. Словом, оце я приїхала, другий день. Сьогодні побачимо, подивимось, тому що вчора вона була сама в салоні, сьогодні ще її колега буде, з нею ми нормально, ну, типу, з власницею салону ми з нею нормально зійшлися. А от як буде з її колегою, це ще якби питання.
От, що для себе я ще почерпнула за вчорашній день повноцінної практики в салоні? Я почерпнула те, що реально дуже багато людей, клієнтів, таких проходящих на стрижку. Дуже все, ну, насичено в цій індустрії, і я така думаю, ні, ну реально треба в цьому всьому розвиватися. Ну, це якщо коротко, да, про роботу. Ну, коротше, якщо спланувати оцю всю мою розповідь, то Тереза сказала до побачення в середу, в середу я знайшла оцей салон, далі допрацювала своїх дівчат вдома, потім четвер, п'ятницю, в суботу вчора вийшла на стажування, сьогодні теж на стажування, а тепер новини. І вчора купили квиточок з Торонто у Відень 27 травня, якщо все буде ок, я дуже сподіваюсь, тому що в мене ці дні просто такі американські гірки, я не вивожу. І я їду в Україну на місяць. Уа! <laughs> Да. Мені подруги кажуть: "Альона, купи одразу зворотній квиток, щоб ти повернулася, бо багато хто не вертається". І я, чесно кажучи, їх зрозуміла, бо я вчора сиділа, думала, які перспективи, вообще перспектив ноль. А, і ще вчора піймала себе на думці, чого українців, українок сприймають як, ну от я зараз не хочу нікого образити, але сприймають як робочий клас, там будівельників і прибиральниць. Елементарно, я вчора піймала себе на думці, заходжу в салон, а я так одним глазом подивилася, а вчора вже так, ну, коли перший раз зайшла, а вчора так, ну, змістовно подивилась, а там так брудно. Я така кажу: "І можна я все помию, пожалуйста, бо якщо будуть приходити мої клієнтки, я так не можу, мені треба все помити". І я от це по кожний уголок, там щось вільно, там хвилин 15, там якусь тумбочку витерла, щось вільно, опять щось витерла. І мені здається, що вона думає, що я професійна прибиральниця. Того, що, ну, це вона мене не змушувала, сразу кажу акцент. Мені самій хочеться то все прибрати. <laughs> Мені здається, це українки куди не прийдуть, такі: "Можна, пожалуйста, я тут у вас помию, можна я, пожалуйста, у вас тут витру, тому що так же ж невозможно". А в Канаді, от я заходила в ці салони, у них типа окей, це норм, це пилюка, це нормально, це окей.
Концерт ми дуже успішно. Як бачите, відео в Тіктокі моє з концертом з позитивом залетіло аж на 800 з чимось тисяч переглядів, але це відео було не настільки б цікавим, якщо б не коментарі.
Ну, це знову ж таки в тих, в яких я заходила. Може, мені зараз хтось напише, що ні, це тобі то просто так повезло, там тут вообще все стерильно, все дуже круто, все дуже чисто, і вообще Канада сама лучша, і взагалі хватить от это наїжджати на Канаду, все остальне.
Кому цікаво, можете зайти, подивитися, почитати.
Ну, те, що я бачила в усіх сферах, я зараз повторююсь, в усіх, в кафе, в ресторанах, там, там дуже брудно трохи.
Думки розділилися, моя провокація вдалася. Словом, я читала і досі читаю, тому що це ще й на пабліки в інстаграмі розлетілося про те, чи то я гнида, чи то я молодець, чи я взагалі не <laughs> розумію, хто я.
Вот. <clears throat> Ну і будівельниками та ж сама історія. Приїжджають наші хлопці, правда, такі дивляться на те, як вони з говна і палок будують, і такі: "Твою мать.
Словом, було весело.
Ай". І каже: "Давайте лучше я вам построю нормально щось, ну, щоб воно нормально трималося, я не знаю". Пам'ятаєте оцю казку "Ніф-ніф, наф-наф, нуф-нуф"?
Таке враження, що в Канаді через те, що в них все стабільно, спокійно, ніяких там війн, слава Богу, не намічається, вони все будують, як оцей ніф-ніф, знаєте, з соломи. Просто то ляп-ляп-ляп, та й згодиться. Тому що вітер не подує, нічого не здме, вовк не прийде, все буде окей. А у нас таке враження, що треба будувати і все робити так, щоб в будь-якій непонятній ситуації у нас ще й буде бункер. Це зараз не смішно, звісно, але от в нинішніх реаліях то актуально дуже. А сьогодні ми йдемо на концерт Наді Дорофєєвої. Надя Дорофєєва приїжджає сюди з концертом, типу, все остальне. Ну, я не купувала квиток, якщо чесно кажу, нам там достався він по бартеру.
Концерт ми сходили настільки вдало, що аж TikTok з концерту з позитивом і залетів на 812 чи щось таке тисяч переглядів. Відео було прикольним, але <laughs> більш прикольніше це коментарі. Я читала їх декілька днів, досі читаю, думки розділились, для когось я гнида, для когось я ТРО Торонто, я тільки потім з'ясувала, що воно таке, для когось молодець. Потім ще це відео розлетілося в пабліках Інстаграм. Словом, провокація вдалася, все вдалося, все получилось.
Сподіваюся, вам цей новинний дайджест був цікавим і щось ви для себе нове дізналися. Якщо не дізналися, то хоча б послухали не дуже розумну, але й не дуже тупу людину.